Привіт, ну що, готова? Тебе чекає екскурсія, в якій я розповім тобі про один з найпопулярніших коледжів України – Богуславський гуманітарний коледж імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького.
У цьому році коледжу виповнюється 48 років, і він носить ім'я класика української літератури Івана Семеновича Нечуя-Левицького.
Тепер ходімо, я покажу тобі, де навчаються студенти різних спеціальностей.
Коледж готує молодших спеціалістів за такими спеціальностями: дошкільна освіта, англійська мова та фізична культура, початкова освіта, англійська мова та інформатика, соціальна педагогіка, музичне мистецтво, образотворче мистецтво, фізичне виховання, правознавство, економіка підприємств.
А це наша бібліотека.
В якій ви завжди можете знайти необхідну інформацію.
У коледжі є чотири обладнані комп'ютерні аудиторії з постійним доступом до інтернету.
Вступивши до цього коледжу, студенти з радістю ходять їсти в нашу їдальню, щоб пообідати з апетитом. А якщо студенти хочуть перекусити, то буфет може запропонувати широкий асортимент, який задовольнить кожного.
Хочеш бути таким? Тобі до нас.
І ось наша подорож і підійшла до кінця, тож ходімо. Ну що, тобі сподобалось? Тоді повернемося сюди через 7 років і будеш вступати.
Так.